Тапочки зима-осінь сорту крем. Ціна сім євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це мікс тапочок жіночих, чоловічих та дитячих. Ось такі, дивіться, які гарні дитячі Мікі Мауси на дівчинку. Розмір йде малесенький. Я так думаю, що це десь двадцять п'ять. Наступні ось такі м'ягенькі, сорок перший, сорок другий, червоні тапульки. Бачите? Не знаю, можливо бути і чоловічі, і жіночі. Ще ось такі гарні чоловічі, сорок перший розмір. Бачите, просто бомбезні, сіренькі. Наступні ось такі ще жіночі. Натуральний замші всередині, бачите, таке утеплення. Знизу є така сілочка, тридцять дев'ятий розмір. Далі Дісней, червоні, ось такі. Теж розмір де сороковий, сорок перший. Наступні ось такі дитячі, жовтенькі, маленькі. Ось такі тапочки жіночі, сорок перший розмір, теплесенькі. Далі ось такі чорного кольору тапульки. Від ейч енд ем, розмір тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Підошва така більш йде плотніша. Наступне ось такі чорні тапульки чоловічі, сорок першого розміру. Наступне ось такі теплесенькі собачки з вушками. Тинь-тинь-тинь. Розмір у нас йде теж великий, я знаю, на приблизно до сорокового. Ще ось такі тапочки чоловічі, сорок третій розмір. Знизу йдуть прорезинені. Далі ось такі червоного кольору балеточки новесенькі в нас ідуть тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. Далі ось такі рожеві, ніби уги. Підошвочка теж прорезинена, жіночі, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Дуже тепленькі. Наступні ось такі пес-патрон, теж знизу йдуть прорезинені, двадцять восьмого розміру. Можливо, і садочок для хлопчика. Наступне ось такі зелені тапулечки, сорок другий розмір. Як сказала, чоловіча моделька. Наступне ось такі маленькі тапулечки бежевого кольору, такі в формі угів. Ось такі білі тапочки. Теж підошва прорезинена, пе-, на розмір, напевно, тридцять сім тридцять вісім.
Ось такі на дівчинку собачки. Теж дивіться, які вони гарні. Розмір, на жаль, не видно. Ну, я так думаю, двадцять два двадцять чотири, не більше. Ось такі ще в нас ідуть Спайдермен. Високі для хлопчика. Теж пише вісімка Марвел. Наступні ось такі сукнінні. Підошвочка прорезинена, сорок шостий розмір чоловічі. Ще ось така моделька з натуральної замші, всередині тепленьке, теж підошва прорезинена чоловіча. Наступні ось такі сірого кольору. Так вони виглядають, теж підошва прорезинена, тридцять сьомий розмір. Ось такі в нас тут знаходяться. Дивіться, теж теплесенькі. Вниз є такі пупиришки, щоб не скользило. Ось такі ще чоловічі. Емочка, теж підошва прорезинена. Спайдермен, можливо, бути і підліткові. Наступна ось така моделька, теж підошва прорезинена, тридцять четвертий розмір. Це на дівчинку. Ось такі рожеві, класні жіночі, ніжні такі, теж підошвочка прорезинена, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. Далі ось такі біленькі. Наступне бордові, жіночий тридцять восьмий розмір. Ось такі синенькі, дуже легесенькі. Розмір у нас маленький, напевно, тридцять шостий.
Фліска. Фліска класна, яку я зараз покажу.
Дивіться, які гарні. сороковий розмір жіночі. Теж підошва прорезинена.
Фліски ще беруть першого за двісті тридцять гривень.
Червоний яскравий такий колір.
Це фліска, а це фліс.
Наступне ось такі чоловічі тапульки.
Така прикольна, це як світшот. Далі у нас, о, це флісова куртка.
Наступне ось такі маленькі, дитячі, голубесенькі. Знизу теж на такими пупиришками.
Я думаю, що це куртка.
Коричнева моделька з натуральної зверху замши.
І великий розмір.
Знизу йде сороковий розмір.
Ні, ну куртка, не погоджусь.
Так, далі.
Ще одна плотна фліска.
Ось такі чорного кольору. Ось так вони виглядають на ліпучках, теж підошва прорезинена.
Ось така буде. Далі. О, знову курточка.
Наступне ось такі чорного кольору, сірого кольору, тридцять восьмий розмір, на ліпучці теж.
Скільки курток орієнтовно ми рахували три. Це двостороння може бути з цього боку курточка, ідуть замочок такий. А з цього боку така фліска.
Знову ж таки білесенькі, готельні.
Прикиньте. І теж великий розмір. Я рахувала орієнтовно десь три куртки фліску получили. Скільки кілограм? десять, дівчатка. десять кілограм флісу першого сорту.
Наступні ось такі тепленькі. Дивіться, який гарний.
Такі дві куртки, ну, взагалі не можна, дівчатка.
Знизу теж прорезинена підошва, тридцять дев'ятий розмір.
Ну, одну куртку на трансфер другу всередину можна було рахувати.
Просто бомбезний.
Ось така буде. Сіренька, тепленька.
Наступний у нас ось такі сукнянці попадаються.
Теж знову ж таки така плотна фліска. Флісова прокладка.
Жіночі.
Скільки кілограм? десять. десять кілограм флісу першого сорту.
Всередині розмір у нас іде сорок третій.
І тут ці фліси, як ви бачите, плотні, великі.
Це, напевно, чоловічі, вибачаюсь.
Оп.
І
Еспіріт. Така буде.
з таких багато дитячих.
Далі пальто воно буде жіноче таке. Ось теж.
Сірі.
Теж велике.
Ось такі дитячі. Так, наступні ще ось такі чорні.
Флісові куртки далі. Оця така теж класна. Там світшотик такий буде. Далі.
Ще ось така синенька моделька. Також знизу йде прорезинена.
Дай сайт.
Дуже класні, вони йдуть такі сукніні, теплесенькі.
Сіре Ціна дві тисячі гривень за три куртки класних флісу.
І
Далі.
ось такі коричневі запечатані.
Класний балони рукав.
Це є взуття, це є тапочки сорту крем, ціна сім євро за кілограм.
Так далі.
Для замовлення цього лоту звертайтеся.
Ще флісу.